Під прицілом громадськості в Івано-Франківську активісти влаштували перевірку водіям маршруток. Кажуть, рух із контролю за приватними перевізниками розпочали ще тоді, коли ті вийшли на кількаденний страйк. Спочатку у соцмережах, а відтак і в реальній площині. Із фото та відеокамерами вийшли у рейд. І таки зафіксували декілька порушень.
Перевізники е, порушують ті правила договору, які є зараз. Вони курять, е, вони порушують правила дорожнього руху. Не завжди у маршрутках є та інформація про перевізника, яка потрібна. Минулого тижня ми зафіксували куріння е, і відсутність інформації про департамент комунального господарства, куди, власне, потрібно звертатися зі скаргами. Е, Це є порушення умов договору. Ми склали відповідну заяву.
У профільному департаменті, куди активісти направили скаргу із відеодоказами, кажуть, такі випадки не поодинокі. Однак із юридичної точки зору заяви від мешканців не можуть слугувати підставою для розірвання договору з перевізником. Тому реагуватимуть і на такі звернення позаплановими перевірками, а відтак складатимуть на порушників офіційні акти.
У нас є скарга, от остання скарга, зокрема, яка була складена громадськими активістами на чолі з Володимиром Кушніренком. Дана скарга і вчора, і сьогодні активно здійснюється перевірка на даному маршруті. Тобто наші люди вже їдуть, якщо водій там собі любить покурити, я думаю, що він покурить і при, вже при цій комісії, яка їздить. От, і, і вже відповідно рі-, перевірка даної комісії, вона вже буде слугувати підставою для складання певного акту.
Між тим активісти відступати не збираються, поки чекають відповіді від чиновників, обіцяють нові рейди.